Усім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні одинадцяте січня. Ось. Йду на господарство. Хочу показати. Бачите, ви щось тут помітили? Відмінність. Можливо, хто давно дивиться, той побачив, що оцей вольєр став меншим. Бачите? Ось його територія була ось, ось така, а, але він вже став коротшим. Зробили коротшим, тому що так багато територій вирішили, що не треба. Ось. Також дверцята такі були ось такі, стали такі. Ось, друзі, короткий вольєр. Ось. Іду до курей. Зараз шістнадцята п'ятнадцять. День уже стає більшим, це помітно. Оскільки вже темно, в такий час вже темнота була, а вже трошки світло. Ну, кури, як завжди, мені тут перевернули. Ого, перевернули, поперевертали. Курочки мої. Ще не всі лягли, до речі. Ого, як ще багато. Багаченько, багатенько тут ходять курочок. Ну, сьогодні вчора сніг ввечері, вночі падав. Ось, але не так багато. Такий болото все одно є. Бачите, немає на землі снігу. Тільки там на шифері, на дахах. Ну, на траві, там, де на траві, так. А тут кури ходять, тут асфальт, тому тут всі ходять, тому тут уже розтанув давно сніг цей. Також. О, повилітали всі сюди. Як прийшов я сюди, всі повилітали вже з курнику. Бо цікаво, що може щось приніс. Але найголовніше, що абсолютно нічого немає, не несуться. Ось.
Саме цікаво, що на каналі багато переглядів набирають відео, які зняті десь років два тому. Ось, які спочатку не набирали переглядів, а зараз дуже багато активно набирають і вподобайок. Але і деякі люди пишуть, там було відео про інформацію було, яке знято десь, десь років два тому. Ось. І мені написали, що я читати не вмію. Хоча там навіть написано, коли виставлене це відео було. Минуло вже два роки, <laughs> мені цікаво. Але люди, напевно, не помітили цього і все одно написали, що, наприклад, що я не вмію читати. На тому відео, коли два роки тому було відео знято. Ось. А я пишу їм, що це старе відео, що також потрібно звертати увагу. Можливо, це старе відео, яке, наприклад, три-п'ять років тому. Тому, якби це недавно було відео, наприклад, чи той час, це в дві тисячі двадцять третьому році, так, тому, можливо, вже тоді, от тоді так. А зараз мені це нічого не, не значить, оце, що пишуть, тому що це старе відео, так. Тоді я теж, я тоді якось не так читав. Була інформація, так. Була інформація така якась, ну я не знаю, яка там уже, уже не пам'ятаю, яка там. Треба подивитися, яке відео, але точно вже старе, вже давно знято. Ось. Ну так цікаво, що спочатку не набирають, потім набирають. Ось. Ось так само через місяці всім такі відео також набирають переглядів. А от за що зараз, ось спочатку не дуже. Може, через півроку вже наберуть це відео переглядів. Ось. Ну, кури лягають спати вже. А ні, вже вигнали одну курку, бачите. Що те, що тебе, співушка, вигнали кури, я бачу. Ой, ну нічого, зараз прийдеш, якраз, можливо, всі зайдуть спати, вже і зачиню вас. А то морозець передають вночі. Добре, друзі, на цьому все. Усім бажаю миру, добра, мирного всім вечора. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.